Так, пацики, що в нас сьогодні? Сьогодні день бешеный. Короче, приїхала фура. Сейчас вигружаємо блоки. Ливневки там, всяку эту. В общем. Двіжуємо так, що ой-ой-ой. Нормально все буде. Так робити не можна, як ото ви бачите. Що ми з утра вже зробили? Бус забрали, оставили його в Лубнах, да? В токаря були, в автомагазині були. У нас хто появився? Циган, барон.
Вадик.
Вадик, Вадик, короче, Славуту поміняв з доплатою, в цигані виміняв десятку циганську. Може, зараз десь на базарі сидить, згадає вже, я не знаю, що там його навчили. Ну, <laughs> що, ну скажи що-небудь. Ті дуже весело.
Летить, ні.
Хто летить?
Вадик.
Та хер його зараз знайдемо, може.
Зелена, це бордова.
Сказали цигани, що там газа на 120 кілометрів, він, короче, проїхав 4 і заглох. І все. О, день следующий. Що у нас? Стали кавун, блядь, купить. Міша оцю штуку одірвав, блядь. Вон, типу, повороти, там вся хуйня, оце світ дальній, ближній, блядь.
Вот я хочу хочу уйти.
Вон, сука, ну в яму в'їжджаєш, залупа, блядь. Так, Міша, побита голова, піди, пожалуйста, трошки віддихни. У мене проблеми.
Яка?
Поламалася ця сапетка.
Себе.
Сапетка, як у Вадоса херня, да?
Отламай Міша вообще. Скажи лишнє.
Не блімай.
Ну ладно, це все фігня, ми ж Вадосу подарок то купили.
Який подарок?
Нормальний чи ні? Ну скажіть, бо інтересно мені, зараз піду подарю.
Папа, я хочу на базар.
Ти такий хочеш?
Я?
Папа, я хочу на базар.
Покури.
На базар.
Ого, Вікторович саме вчора про машину знімали, що його цигани надурили, а сьогодні ти вже борта поварив. А що з тобою?
Я тебе просив не вкладай відео.
Та всі написали, що машина хороша.
Ти дать, блядь,
Тобі подарок прислали. Тяни, тяни за шнурок, тяни, подарок тобі.
Долбойоби пишуть, а що?
Тяни, тяни за шнурок, ніхто там нічого, подарок тобі.
Да.
<laughs> Класний?
На, блядь, ось, о, дивись.
На 50 грам, чи це мале?
Якийсь твій друг, нахуй.
Який?
Он мене стойоблився підарасів.
Не спіши. А ти й погано ще, да?
Твої підписники.
Там тебе, я їхав біля двору, банки з пива тіліпаються, треба б їх поубирати.
Де?
Ну, те біля двору валяються.
А тут ті значить оставили.
Скільки ти вмазав?
Щас.
Ди, <laughs> кінь, сука. Що з тобою буде далі?
Якийсь Сережа.
Давай ми його знайдемо і ти йому яйця до прицепа привариш.
Сережа, якийсь Сережа, нахуй.
Це той, що, мабуть, з нашої сторони десь живе.
Очочки, блядь.
Що він написав?
Щас, блядь.
Ти скрін зробив?
Ты зачем Таврию на тазик поменял там?
Таврію, ну то він не шарив в машинах просто. Воно, мабуть, на велику їздить.
Я сказав, що він долбойоб.
На. Дивись, подарок не розбий.
Чий? Твій?
Ну то що, поганий?
Нормально пойдет.
Пойдет. Що не так?
Ось купи таке це.
Скажи мені, що не так? Це я додумав, це не Богдан.
Ну, хто додумався? А, ні, не Богдан. А якби Богдан, тоді б нахуй.
Ні, це я. Це я клацав TikTok і в мене вискочило, кажу, Оксані срочно надо. Ну, тут що?
Пішов би, якби Богдан, пішов би нахуй Богдан. Ну, як ти, тоді заїбісь, а так от тебе, да.
А так пішов я, да? А, от ми.
Ну, сам напоїв мене все.
В смысле напоїв, я тобі просто рюмку подарив.
Ну, і до неї пляшку ще там не будемо показувати, да, людям, що ззаді лежить.
Ти, пляшка, блядь.
Що?
Угомонись уже, хватит, блядь. <laughs> Що?
Додумався ж.
Це тобі нравится?
Ну, нравиться такий.
Да. Ой, нравится, нравится. А розкажи, як ти циганів.
Як я люблю на этот.
Каже, цигани приїжджали по бабки, що вони Славуту толкають, бо стартер згорівший, да? З толкача заводять.
Да, стартер згорів.
Ти їм теж підсунув свиню.
Чого? Ну вони ж мінялися, не знали, що будуть.
Стань, каже, на заправці кофе візьму.
Ну, ти ж не схотів кого.
Ні, так я кофе й не бачу.
Так якщо ти не будеш, зачем його купляти?
Зачем апарат ганять, да?
Ну.
Красавчик, ну. Ти хоч поїси за 3 дня, да?
Чо за три?
Ну, цигани ж машину продали, на заправку не можеш поїхати. <laughs> Ти рюмочку протирає, що ти там? Будеш пробувати?
Ну а як?
А, о!
Хуя собі, це ж нонсенс.
Ну.
Ніхуя. Диви як.
Не чуєш, що це?
О. Це проснувся нахуй.
Це круче, ніж медаль.
І дальше спать.
Лучше, ніж медаль, скажи. <laughs> Хо-хо-хо-хо, ребята, ми, я думаю, самі знаєте де. Там пробка, скільки ми стояли, Михайлович? Минут півчаса, наверное, да?
Та більше.
З Борисполя пробка, на посту операція, перевірка військових облікових документів. Дарницький відділ, щось там трам-парам. Кажу, остановили мене за що? Ну, каже, 35 стаття, і все, і не інтересує їх. Ну, в общем, 40 чоловік бігає, всіх перевіряють, пробку таку зробили, я не знаю, вона хоч би до вечора розсосалась. Чому ми їдемо в Київ? Субота, кстати, сьогодні, я думав, машин не буде, машин скільки більше, ніж обычно. Надо прицеп зіловський купити, є там одна інтересна мутка, скажем так. Будемо бізнес робити по-українському. Візьмемо нове, зробимо старе, продамо за дорого. О? Лайк, однозначно лайк. І підписатися треба, не забудь нажати. Не хотів знімати, но зніму мост оцей бешений, який стояв закритий 3 года, а тепер ремонт роблять. Ось, о, диви. Уже нема, блядь, дороги, це вже новий асфальт, його нема, блядь. А там 3 місяці ще хер хто що положив. То есть, і на в'їзді на цей мост со сторони Борисполя, там теж я в яму заїхав, думав, торпеда на ноги відпаде. Якби Михайлович ногами не вперся, то торпеда б відпала, скажи. І розйоми всі вискочили і заглохли б. О, ти. Все, сука, в ямах уже, блядь. Ну, Нам розказують про якесь що-то вот как-то, блядь. Чудо-ремонти за безліч бабок. Вони не робочих, нікого. Вон два якихось інваліда біга. Наверно, арматуру підпилюють, щоб вечором було що здати і на чекушку. Все, блядь. Ну, то есть, то, що весь город в пробці, люди час там стоять. Вон дві гребе щось. Бачили, бобкат який щоткою чисте. Ну, от, все, просто от, все. Про що балакать? А в Китаї за неділю мост такий 30 кілометрів над водою якось в небо причепили, він висить у них і працює з того. Бо якщо вкрадеш долар, застрелять сразу там і все. Ну, по GPS ще дві пробки впереді, так що я може ще зліший буду. Ох, 11 часов я вже должен був загрузитися і починати додому їхати. Це на виїзді з Києва вже в сторону Білої Церкви ще якась одна пробка. Це, блядь, ну скільки можна. Я вже заморився матюкатися. Тут Михайло сидить, всикається. Я зараз все матюкаю. Ну, на камеру не сильно, то що. Тут уже одні інтелігенти нас дивляться. Ех, це срака, ребята, срака. А мені ще їхати 70 кілометрів, ще півтора часа пише їхати. Ну як оце? Півтора часа пробки, що ли, простояв, бо з дому писало, що в 11 буду, тепер вже 12:40, щось отаке даже. Ех, ну, це взагалі, це колапс мирового масштаба. Ну, от 11:20, що помінялось? Нічого, 3 кілометри від'їхали від Києва. Ну, такое. День якийсь сьогодні нельотний. Вчора Теслу поламав, сьогодні якийсь день нельотний. Короче, жесть, жесть. Виїжджаємо з Фастова. Михайловичу дуже ця техніка понравилась, скутер з бабою і з повозкою. Каже, я собі такий хочу. На рибалку їздити.
Коли я таке казала?
Тільки що ти сказав, такого ще не бачив.
Та не казав я такого.
Не тренди. Що, на камеру сразу, да?
Ти трендиш?
Ні? Диви, як би їхав. Мамку ззаді посадив, вон, брата в багажник, ото і пошли. Тільки газуй, каже, тільки піддавай. Ох, доїжджаємо до Полтавської області. Тігр не витерпів лихої долі, заснув. Ну, а що робить? Каже, це ж тебе робота весела, їдеш в вікно, нічого не робиш, дивишся. Ну, от. <laughs> Каже, я їсти хочу, це десь час время було. Чи їсти хочу. Кажу, Михайлович, ти ще нічого не зробив, тільки сидів, за що тобі їсти? А дивиться, не пойме, що робиться. <laughs> Ну, значить, улов сьогоднішній. Зіловський прицеп ГКБ 819 на таких чудових мазовських колесах. Вони були повністю накачані. Ми їх спустили, щоб не так його болтало. Може комусь треба за дешево. Там одне якесь поцарапане знутрі було. Оце ось поцарапане, ну камера, фліпер, все в порядку. Ці вроді хороші всі. Ну як, относительно. Якесь говно возить.
Якесь возить говно чи ще комусь, бо резина сюди буде повністю нова ставиться. Що по ньому? Ресори без износа, а це тільки одне, що ПТС-овський циліндр варений з ПТС 6. Возможно, він там і останеться. Тобто тут циліндр по-любому буде новий. Тільки зіловський чи з ПТС 6 ми будемо посмотреть. Він все одно сантиметрів на 10 вище, ніж оська, так що порядок, ось даже крила є. Ресори там я заглядав, вони взагалі без износа, там може пол міліметра витерто. Рівний як струна. Все там чотенько, в огнях. Возив вроді тирсу на пилорамі, як мені сказали, а там, в общем, ні вуха не розірвані, ніде, нічого немає. Ну, примерно даже нема. Все, сварка, все в рідному. Ми його шукали, мабуть, місяць. Зараз накачуємо, скидаємо і додому. Тігри, хотіли Вадоса, дивіться, у нас сьогодні понеділок. Неділю ми пробухали, тепер у нас що в планах? Машину на метал як здать, да?
А що?
А що як не їздить, скажи хороша. Ну нічого, то бува, Вадик, це ти опыт за деньги просто купив, поняв?
А.
А скажи, це люди питаються, борта заказали комплект, що ти не заглушки не вариш?
Зачем это нам?
Ну, не знаю, некрасиво.
Ну, не нравится, хай самі варять.
Вадик каже, що як не нравиться, варіть самі.
Пластикові продають.
Ми колись глушили труби, воно потім бува конденсат собирається, вони репаються. Іногда таке було на великих трубах. А так зерно туди випало, і вода витекла, і все. Як нам кажеться, дешево і красиво. Зараз Вікторович щось дуже робить. Сюди будемо варити теж борта. Такі самі, але не ці. І тормоза підключать. Показував, ні, вже не пам'ятаю. Задня оська буде з тормозами. Вікторович щось розібрав і творчий є тут. А, ось на нього борта вже нарізані. Це вже воно тут днів 10 лежить, мабуть. Ну, завтра зробимо, це мені це. Головне завтра сказати. Така от історія. Вікторович, якусь мудрость людям скажеш, чи не треба поки? Чи ти з утра не тут? <laughs> Ні?
І настрою не йде.
Пішли всі нахер, да?
Да, тупорилі.
Правильно, блядь. По планам у нас що? Тут ось метал є, там он є метал, бо щось у нас гроші кончились. Очки тобі купив.
Мені? Зачем мені?
Зачем мені очки? І там метал здати його треба буде. А тут у нас працює Юрко, заказали оськи. Оськи. 2 ПТС-4 нові. Це ж нові оськи, Юрко?
Ну, які старих не було.
Старих не буває. Оп, нові болтики, нові сальнички, нові підшипнички, нова шпилька, нові камери, нові трещотки. Хто делал тормоза, кстати, це все є по наличии.
Номер в описании найдете. Так, заліз у кран. Кузов загрузили на спринтер, він на метал завтра поїде. Тут хороша платформа, зараз її в сторону. Раму завтра Юрко покрамсає. Платформа прям вообще ідеальна. Жалко різати. Зараз її кудись туди на кучу вкинемо. Начали піднімати, а там цепок приварений. Зараз главний резчик зробив ветер. Не вш. Ну, це вже помощник. Борта, кстати, зварилося, півдня вже борта готові. Може, коли хоче, і бухає, коли може. <laughs> Чи якось так. Ну, у нього все отак, в общем, все нормально. Так що потрошки живемо. Ну, кирпичиків трошки привезли всяких желоба ось для водоотведення. В общем, по чуть-чуть шевелимось. Штука оця 5 тонн веса. Мішка вигружав, аж страшно було. Кран старий, рипить, ну нічого, вигрузили.
Поїхали вже.
Їдемо з Вадиком на почту, їсти купить, да?
Да.
Каже, он диви, що в кущах лежить. Кажу, що? Каже, це мій бампер. <laughs> Сука, дурне, як 100 свиней, блядь.
Ну а що?
Значить, причепив би назад на саморези.
Та на.
Да, я понял.
Метал нахуй.
Машину метал.
Все.
Розстроєний, да? Оце купив.
Оце купив, да.
Ну, буває, скажи.
Ну все.
Коли в непровіреного продавця береш чи покупця, чи. <laughs> Ех, інспектуємо качани, чи вродили, чи ні. В общем, зараз десь біля Лохвиці, Полтавська область, загрузили борта, борти, борта. І, ну, ми з чоловіком посчитали доставку за недорого, типа бусиком. За 1000 гривень. Зараз йому завеземо. Просто на солярку. Десь тут. Коротше, є длинша дорога. Ну, ви ж знаєте, що Міша длінших дорог не любить, він любить навпростець, щоб контент був. Ось як тут. Ех, став подивитися, що тут у лісі, чи дрова є. Таке, як є. Таке собирати ніхто не хоче. Значить, отак це все виглядить. Чуть-чуть торчить. Метра півтора. Ну і пиляка буде, я не винуватий, струсять. І в машині, мабуть, пиляка буде. Ну я ж кажу, не винуватий. А ні, там менше пиляки. Так, камеру з лісопеда прив'язали, щоб не сильно струкало. Та і все. Там веса в них не дуже багато, машину не перевертати, і хорошо. Оп. Мені так нравиться першу. Кстати, справили, я не пам'ятаю, казав чи ні, хто там дивиться, 2500 ступиця хороша. І 2000 гривень ремонт, бо там воно все прикипіло, в общем. Ну, грубо говоря, 100 доларів вийшов ремонт чудо машини. З чувством выполненного долга купив собі мороженое. Водичку гоголівську. Все, летим додому. Зараз можна шосту включати. Нормально борта довезлися, я переживав, це перший раз так бусом пробували. Ну, все вийшло. Приїхав на роботу, а тут депутатішка.
Що?
Там ще шубу сказали, теж висить на полці десь зимня.
Есть, конечно.
Є? <laughs> То потім.
Зимой.
В общем, що дело, Вікторович? Комплект бортів сюди будеш ставити, так я понимаю? Тормоза зробив?
Так якраз ще.
Ну, вже ти собрав, да?
Конечно.
Точно?
Ну, блядь, колеса стоять.
Будем, будем пшикать, блядь.
Колеса стоять.
Юрко не приїхав, там у нас в Лубнах зірвали трошки, не пропускають його через дорогу. Значить, що каже Вікторович, це ж борта попросили з установкою. Тут він вирізав, воно там гниле, он повністю, щоб борт рівно прилягав. Оця часть все одно просажена. Я казав Вікторовичу, що може.
Дирка, блядь. Дирка, нахуй. Дирка, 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 блядь.
Так, так предложив би чоловіку, це Вікторович переговорив.
Нове днище. Я сказав, в нього нове днище.
На, каже, нове дніще, все. Ну, типа, тут би ще якісь 10-12 тисяч і було б повністю нове дно. Ну, а, і тут ти вирізав, да?
Ну да.
І цю часть вирізав, щоб ці борти. Ну, а тут все одно труба ця просажена, так би її поміняли. Ну,
Так, ця сторона просажена.
Як там? Ти начальник, я дурак, я начальник, ти дурак, да?
Ця вообще
Просажене. Ну, буде дирка, а що? Ну, як сказали. Як заплачено, так і нахерачено, чи що, Вікторович?
Спонку варик.
Конечно, так а що, резина нова, документи, проводка, дніще поміняли, був би новий прицеп, ну. Тормоза зараз будуть. В общем, маємо, що маємо. Ти взагалі як настроєний?
Тоже заїбав.
Вже заморився?
Да.
Красава! <laughs> Оце мужик. Сразу видно, що ух. Короче, тут Вікторович обрезків намастив. Зараз за трей буде варити борт. День сьогодні. Що ми вчора? Борта відвезли, Вадик бабок заробив, показую. Вже купили бронепровода на машину.
Масло, блядь.
Масло? Та ні, масло то я в кран купив, хай буде. Кстати, двадцятка масла 1400 гривень на базарі. Я не знаю, фільтроване чи яке воно, що з ним. Ну, я в кран колись брав, уже заливав один раз. Це так уже зайшов, взяв собі на запас. Що взагалі думаєш?
Та нічого.
Нормально буде?
Нормально.
Так а скажи, як оця машина, ти раніше сміявся, тепер заправляти треба, запчасті купляти.
Та це пиздец.
Як воно взагалі?
Та щас і заведеться, блядь.
А якщо не заведеться, що, палим?
Чермет, нахуй.
Чермет? Палим і в чермет?
Да.
Просто так багато скинуть, а як спалиш, менше, плюс контент.
Ну да.
Гази.
Що?
Що будемо тягнути недвижимость?
Да.
Так а скажи, це дощі йдуть, може, хоч вікна треба було закрити.
Та які дощі, коли?
Ну що вже ж?
Ляпало, блядь.
Та таке от. Ага, бля. Ага. Динамік якийсь з колонки S90, наверное, чи як воно називалось.
Вон за що я
Хороша машина. Я б це ногами в двері вдарив, так нельзя, да, як ти?
Зачем?
А що це крило притерте щось уже, чи ні? Ось тут. То не ти?
Ні.
А що ми будемо робити? Ми будемо тягнути її до мене. А зачем вона в мене, скажи?
Щоб зробили.
Що що?
Щоб попробували зробити. Ні.
Так а сильно тягнуть чи ні, щоб ото лонжерон одірвало з усім?
Та ні, блядь.
З-під ног у тебе уйде, хочеш?
Не надо.
Ти ж так зав'язуй, щоб я отв'язав, це шнурок ще теж мій, бо в тебе шнурка ж нема, блядь. Живуть же люди, скажіть. Хороша. Ні, це реально, були бабки, я б собі взяв би таку, ганяли б, тягали б нас на перегонки друг друга, блядь. Ага, а шнурок не длинний?
Щось длинний, блядь.
Длинний, да?
Там цю хуйню хуя, да?
Що?
Пропхаю.
Я ж не знаю. Наскільки я чув, тебе Юрко в робоче время тягав постійно, а я не в курсі був.
Коли? Коли?
Все время, блядь. Раз, раз. Не раз в день. Хороша. Може, кому надо, Вадик продає. За скільки будемо продавати? Я думаю, 1400 баксів оце, наверное, десь вона, да, буде стоїти? 1400. Ну а що? Це граємо на лоха, як ти любиш. Щоб ніхто не знав, що їм херню парить. Такое. Зараз якось будемо тягнути. Тягнемо Вікторовича по гарбузам, там, я не знаю, в зеркалі видно? Ні, наверное. Поляха страшна, я ще підгазовую, щоб йому нормально дихати було, вікна ж не закриваються. Каже, заводить буду. Ого! Та! Хороший звук.
Так там три.
Ні, 1300 баксів, да? 1400 то я биканув.
Да.
Так це машина з історією. Ви розумієте, що це не обична середньостатистична сапетка, це машина з історією. Це ви купляєте, платите за історію, а не за машину, правильно?
Конечно, а як ні.
А вентилятор сразу включається на холодно, як неділю стояло. Це так і должно бути?
Ну да, я холодно.
Я просто не розумію ці електрики.
Я тоже.
Ну открывай капот, будем делать.
Та сейчас он Од'їжджай.
Та открывай, що тут зараз, давай. От їжджай, каже, я буду їхати срочно. Ну і що, я від'їхав, ось поляка ще стоїть. Вадик уже не може завестись. Зараз він, мабуть, вийде, ногою влупить, а? Ні. Мені це навіть веселіше, каже, кричить, виключи камеру. Мені це навіть веселіше, ніж прицепи. Хороша. Да. Пацаны, 1200 баксів последняя цена.
Дешевше на глазах, скажи. Так а що там, та бенза ж нема, наверное.
Так, а де газ ниже?
А тут євро 2 чи євро, не знаю, вниз, вверх.
Хуй його знає.
А я оце руками за нею, та при чому таблетка?
Ні, таблетка стоїть. Не бак, ну, о, там з бачка заправляється. Така тоненька хуйня.
Я не про це спрашиваю.
знаю, мені похуй.
Кажу, я за машину торгнувся, буде мені 7 год нещастя чи ні?
Чи газ? Буде.
А там підсос є чи що? Вадик,
Що ця хуйня клацає, блядь?
Вадик, відкрий капот.
А, Де?
Бери оці свої 300 гривень, 250, не сказав.
300.
300. Я ж кажу 300. Тут сразу про тракториста вспомнилось.
Та времени немає.
Надо йти робити, ну а що делать? Купив, говно міняй. Так та я тут оце може.
Ну, так одного ж немає.
А, нема. Так вона, вона може ошибка просто в неї, вона не заводиться.
Ну, так а я зачем? Та я їбу.
Чи тобі все одно?
Ну що.
Красава. Оце мужик, скажи. Порвав кульок, як мавпа газету, ти що робить?
Так всі
А розкажи людям, як ти їх знімав на робочій машині, як ти этот. То казала, хто тут папка.
То отрезвитель.
Отрезвитель? Так ти ж не помогло все одно. А ну давай, це вже механік, ну конечно. Ти ж електрик?
От Бога.
От Бога. А ну справив чи ні, йди заводь, давай. Може, мозги треба перезагрузити на машині? Оце контент, ребята. Так я ногу поставлю, не боясь. Все одно не заведеться. А не завелось. Ого, оце звук. Хорош. Так а скажи мені, ти, наверное, газ там щось поклацав.
Наверное, да.
Це, наверное, ще акумулятор хороший попав, скажи.
Газ, наверное, внизу.
Оце, а ну заводь.
Загорілось.
Давай. Кончай, пали стартер. Ого.
Ебать,
Дави на газ, зараз буде діло.
Щось ця хуйня.
Ти давиш на газ чи ні?
Да. Ой, клацає щось.
А ну вниз дави. Так. Там може газа нема?
Та я заправляю, її не їздив.
Ну заправляв і є, це ж різні вещи.
Так я не їздив нічого.
Вода со страстики, блядь, чуєш, а я знаю, що не заводиться. Може, треба який мобілайзер, щоб циган в салоні сидів. Или яблук мішок в багажник.
Блядь, нахуй ти.
Що, їй пизда, давай, давай її палить.
Виключай. Виключай,
Давай спалим. Бабки пополам. Що?
Виключай.
Давай спалим. Вікторович.
Щас, блядь.
Та що там ждать, давай. Ой. Чортольот завівся. Оце да. Ого! От. Який він довольний. Дивись ти всись.
Пекінський дріфт.
Ого, оце як лев. Все? Поїхали, проїдемося. Що? Води нема?
А що, тосол ще буду купляти?
Тосол ще, який дурак лє тосол в машину, да?
Ще таку, блядь.